Банда вирила вісімдесятиметровий тунель прямо під банк. Вони винесли понад сімдесят мільйонів доларів, залишаючись невловимими роками. Грабіжники, переодягнені в охоронців, викрали вісімдесят мільйонів доларів із депозитного центру. Це була демонстрація вразливості систем. Центральний банк Іраку втратив дев'яносто мільйонів доларів. Підозрюють, що це сталося не без допомоги внутрішніх осіб. Через каналізацію проник грабіжник, який залишив записку: «Без зброї, без насилля». Він вивіз двадцять мільйонів, вразивши світ своєю зухвалістю. У діамантовому банку Антверпена зламали сотню сейфів. Збитки перевищили сто мільйонів, показавши межі фізичної безпеки. Ці історії не просто кримінальні хроніки, а уроки історії безпеки та фінансів. Які висновки ми можемо зробити? Підписуйтесь, щоб дослідити глибше ці таємниці та їхній вплив.